Який чудовий вечір. Хто хоче в похід, у гори, низом сніг скипнів, но там у полонинах чи ні. Я не рекомендую йти. Фу, замучився. От я хочу десь сюди прийти. От на ту полонину. Там ще дерева білі-білі. Капець. То й далеко ще йти там. А то Петрос. Що в гори туристам таким, хто підготовлений, то можуть йти. А новачки потрібно тепло одіватися. Да, красний краєвид. О, там курорт. То ще все в снігу. Це захід сонечка. Ух, йой. Холодіно, капець.